Я десь вважаю, що Соломія Крушельницька – найкращий приклад культурного аташе українського першої половини ХХ століття. Вона здобула такі вершини, що далеко не кожен чоловік досягнув. Вона контракти підписувала не Крушельницька, а Крушельницький, тому що на цей момент в жіночих контрактах суми гонорарів писали менші, ніж чоловікам. І це було зроблено спеціально для того, щоб вона мала право дістати ті вищі гонорари. Вона, наприклад, була одною з перших автомобілісток жінок. В час, коли ще жінки носили довге волосся, і це вона обрізала і мала коротку зачіску. Через те, що він був родичем, що він був Шухевичем.
А на могилі Крушельницької зображений Орфей. Зі слів Соломії Трильовської, коли до співачки прийшов прихильник і обіцяв золоті гори, вона відмовилася, сказавши, що заручена з Орфеєм, символом музики, якій вона присвятила життя.
От лишилися ті родичі, які просто мали прізвище вже не. Там є проблеми, наскільки я розумію. Це теж відділення картинної галереї з початку 90-х вже крупних українських митців.
Соломія Трильовська – гідеса, яка у своїх екскурсіях розповідає історії львів'янок або ж жінок, які були причетними до Львова, і не тільки.
Вона перша голова і, можна сказати так, беззмінна голова. Так, бачите, навіть написано, що політична діячка і так далі. Могила дуже скромна, але саме Ольга Хоружинська є тою причиною десь тих висот, які здобув Франко. Посприяла, я думаю, підтримувала, в тому числі фінансувала. Вона походила з заможної родини, і її кошти цьому теж сприяли. Політичній діяльності. Ми знаємо, що Франко був одним з засновників першої в Україні партії, радикальної. Тих, ну, скажімо так, на міжвоєнний час відомих.
Окрім історії особистостей, про які Соломія розповідає під час своїх екскурсій, Личаківський цвинтар є також частиною її сімейної історії.
Це відторгнення. Ти ніби ти ну, на даний момент в цілому світі
В цьому районі таємно зустрічались її бабуся та дідусь. Роман Шухевич був тоді у підпіллі, а його дружина Наталія жила поруч.
Напевно, на цвинтарі зустрітися це було, скажімо так, достатньо безпечно, щоб їх не вичислили, не піймали.
Жінка пригадує, дізналась про історію своєї сім'ї у студентському віці і не розголошується про свого дідуся.
Зібрані я відправляю на потреби ЗСУ. В першу чергу є така Він не виховував мене. Ми, на жаль, по життю розійшлися, ніколи з ним не перетнулися. Він, власне, для мене теж є постаттю, ну, можна сказати, в 90-х роках відкритою, як для дуже багатьох українців. Тобто, в принципі, я не відчуваю себе того морального права юзати це ім'я і використовувати на кожному кроці.
Де поховане тіло командира, невідомо, тому місцем пам'яті для сім'ї був меморіальний музей Шухевича на Білогорщі, який був зруйнований 1 січня 24-го року внаслідок падіння уламків безпілотника.
Вся експозиція, вона була складена з копій, було буквально декілька речей, які були от персонально до Романа Шухевича мали відношення. Оцей рояль на першому поверсі, це музей зумів знайти і викупити. Моя мама віддала наші з дому родинні меблі. Це меблі, які моя бабця з дідом купили, коли вони одружилися в свою квартиру. І моє все дитинство пройшло з тими меблями. Це було от єдина спадщина, яку ми мали таку безпосередньо, тому що у нас забрали фотографії, у нас забрали якісь сімейні альбоми, паспорти. Тому що їхній підрозділ використовують для зачистки.
Мріє Соломія, щоб музей відновили в автентичному вигляді. Наразі є оголошений архітектурний конкурс проєктів відбудови музею.
Я розумію, чому моя мама так відноситься, але я маю свій погляд.
Заявки прийматимуть до 3 червня.
Кінець війни, десь може 44-й рік, 45-й, десь такий час.
Іван Кадусько, Володимир Ставник, Суспільне новини Львів.
Ну, це моя бабця після таборів, тобто це мало хто догадується.